Тож, Микола, вітаю з перемогою. Сьогодні най- найрезультативніша за кількістю голів забитих для SkyUp Futsal зустріч. Сім ще не забивали цього сезону. Твої перші емоції після поєдинку. Що взагалі скажеш після от заключного матчу для команди у дві тисячі двадцять третьому році?
Ну, по-перше, хочу подякувати З С У, тому що без них цього б не було, е, і ці емоції ми б не пережили. Але е, що по грі, то дуже хотілося виграти, тому що сьогодні, е, після такого, як е, у нас був виїзд в Суми і після трьох нуль ви- виграшної гри ми програли, то сьогодні всі були максимально настроєні, сконцентровані, щоб е, здобути цю перемогу. І це було видно в кожному підкаті, в кожному е, окрему, окремій людині, як, як всі хотіли цього. І за рахунок цього ми і виграли цю гру, я так вважаю.
Ну, от на твоє переконання, сьогодні таке здавалося, що максимально е, командна перемога була, всі були налаштовані. От, напевно, за такими емоціями найбільш емоційний е, і командно здобутий результат в цьому сезоні. Командно здобуті три очки. Погодишся чи ні? Тому що був матч з рятувальником, але там все, в принципі, все вдавалося і не було таких гойдалок у рахунку, як сьогодні.
Е, Повністю погоджуюсь. Ну, воно ж повинно колись вже прорвати, скажімо так, тому що у нас е, досить непогані ігри, дещо не хватало десь майстерності, десь е, не фарт не грав на нашу користь. І за цього ми десь е, трішки нам не вистачало. Але сьогодні ми показали хорошу гру. Хочу подякувати команді «Енергія». Це дуже е, сильний колектив, вони дуже е, добре грають. Просто сьогодні ми були сильніші, моя думка така.
Е, д- Досить довго суперник грав в штучній більшості, наскільки важко захист здавався от, е, проти такої е, тактичної заготовки суперника.
Ну, ми також е, працюємо над цим аспектом гри і постійно на, у нас є окремі тренування для цього, і ми відпрацьовуємо е, різні е, більшості, і в тому, в тому числі і п'ять чотири.
Ну, останнє питання, які підсумки підіб'єш по дві тисячі двадцять третьому року, тому що це був останній матч для команди
Е, підсумки могли б, ми, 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 ми б могли набагато краще і будемо е, намагатись перемагати в кожній грі.
у дві тисячі двадцять третьому році.
От такі, мабуть, підсумки.
Дякую.
Дякую.